Так. Так, губки підправила, волоськи розпушила, все, звізда готова. Готова до своєї чергової оригінальної неоригінальності. Ну, воно стоїть. Ну, вже всі зрозуміли, що стоїть. Но це потім. Зараз я хочу трошечки поспілкуватися з дамочками. Ну, в мене ж більше дамочок. Взагалі, <clears throat> я давно хотіла то зробити. Ну, якось так карта не лягала, не складалося. Тепер ніби все складається, більше, що то оця от тема. І <clears throat> я собі зробила каву і зараз розкажу, що я взагалі про це все думаю. Значить, перше. Ну, перше ніби не в тему, но привіт, дамочки. <laughs> Я в курсі, що я скотиняка і свиня. Чому? Зараз розкажу чому. Ну, <clears throat> то, що дивляться, не ставлять лайки, це взагалі ми ту тему більше не піднімаємо. Це ваша добровільна справа. Я не про лайки, я про коменти. Звичайно, мені дуже приємно, якщо хтось коментує мої відео. Та? Ну, дякую, звичайно. Но <laughs> так часто буває, що я на них не відповідаю. І це абсолютно не тому, що я забила, що мені це не потрібно і бла-бла-бла. Ні, це зовсім не так. Просто так є, що в мене буває досить мало часу на таке. Ну, верніше як, ну часто в мене є, але в мене є інші інтереси в житті, ніж просто сидіти з мобільним і от строчити. Але так негарно робити, я згідна. Все-таки це, ну, і неповага, та? Людина написала, людина чекає якусь відповідь, а ти такий ніби ігнор. Дамочки, це не ігнор. А взагалі, так. Коли приходить повідомлення, комент, коли я просто так з мобільним, я зразу реагую на нього. Навіть деколи переписку стоїть. Ну, насправді так деколи буває, що просто якісь там місяці проходять, я випадково бачу той комент, або <laughs> розумію, що на нього вже і відповідати та глуповата. Ну, таке. Але я виправлюся. Ну і до чого я то все говорю? То говорю, що на моєму тому каналі назбиралося, ну, небагато, але декілька однотипних коментів. І щоб там не строчити, я вам краще словами. Більше, що то всього стосується цього контенту. Значить так, <laughs> перше. Контент закупок. Ну, <clears throat> канал у мене мультипрофільний, то вже всі зрозуміли. І я не знімаю щось одне. От, наприклад, взагалі в когось є канал, де тільки от розпаковки. Там у мене розпаковки там пересікаються зовсім іншими відео. Ця тема мені просто цікава. Особисто мені цікава, оце от шарудіння в сумці. Взагалі я дуже люблю дивитися чужі такі от ролики. Ну, мені таке подобається. Тому я роблю теж таке саме. Ну, може, трошечки не класично, тому що в мене без озвучки цін. Ну, особисто мені цього не потрібно. Я розумію, що може комусь цікаво знати, що там скільки коштує, але мені от того читання, того чеку, того розшифровування взагалі ні. Мені от цікавіше просто показати, що ми купили, і якось охарактеризувати деякі продукти. Тому розпаковки. Наступне. Чому Auchan? Поясню, взагалі елементарно.
Десь же щось треба купувати треба. А в нас біля мене, ну, то буквально якісь такі крокові досяжності, є досить великий супермаркет. Ну, він такий особисто наш. Але <clears throat> ну, в мене з ним не склалося, я його трошечки недолюблюю. Ну, і товар, до якого я не звикла, ну, хоча він нормальний, ну, щось трошки не то. А от саме основне, що мене вибіжує в тому супермаркеті, вони минулого року вирішили зоригінальнічати і переробили дизайн торгового залу. І замість таких от звиклих для супер-гіпермаркетів розкладок, от полиці рівно, вони зробили якісь стелажі полукругом, <laughs> латинською буквою «С», якимись лабіринтами, ну хрін знає чим, ну не знаю. Мені некомфортно, я гублюся. А ще в контексті того, що гіпермаркети дуже часто люблять міняти групи товарів туди-сюди, я там взагалі тіряюся, ну не знаю, ну, словом, мене напрягає. Ну, а наступне щось велике – це Auchan. І тому ми ходимо туди, от раз на тиждень, субота чи неділя, купуємо на тиждень, а вже там на робочі дні вже якусь там дрібничку докуповуємо. Ну, звичайно, <laughs> можна би було ходити і по менших магазинах. Ну, у нас вже зовсім-зовсім якихось таких маленьких нема, ну, по крайній мірі, в такій моїй локації. Тому що моє місто, ну, ясно, що не столиця, <laughs> ну, не Харків, не Дніпро, але якийсь теж щиренький мільйонник. І у нас все-таки більше форматів магазину великих, а не маленьких. Маленькі, звичайно, теж є, вони теж сітьові, ну, я не сказала, що вони дуже маленькі. І теж вони у форматі кас. Тому що коли от живий продавець, то в мене взагалі панічний ужас, я не можу, мені треба, щоб я сама, ні з ким не спілкуватися. Але там як в таких магазинах? Представлена вся група товарів, звичайно, але найчастіше щось в одному, ну, в двох варіантах. Тобто нема такого вибору, до якого я звикла, щоб подивитися, щось вибрати, розглянути, мені таке не подобається. Ну і потім, якщо переключатися на менші магазинчики, це означає, що тут треба бігати, ну, по всіх. В тому щось таке купила, в тому таке, всяке. Не люблю. Я люблю, от в один зайшла, прокаталася, все собі позбирала, що мені треба, так мені зручніше. Ну і тут десь вже теж якась така от життєва філософія, бо я знаю, багато хто живе в маленьких містечках, то вони люблять, власне, ходити по маленьких магазинах. Там всі знайомі, спілкування якесь іде, ще щось, ще щось. Ну, хто до чого звик. Ну, мене тут дратує, я люблю великий магазин. А ще наступне. <laughs> Наступне тут з веселого. Те, що мені дорога підписниця, що <laughs> Auchan мені вже має знижки робити за той піар. Вона цілком з вами згідна, але не робить. Правда, я не претендую. Хоча, ну, знижки то таке діло, але якби він мені зробив персональний якийсь возик іменний, було б зовсім непогано. Ну, не дождешся. І не треба. Бо та вже тема давно тут <laughs> піднімалася. А мої подружки, які дивляться на цей от мій канал, Називають його сектою. <laughs> Сектою Ашана і Ікеа. Що є, то є. Значить, наступне. Наступне, це написала теж моя дорога підписниця. Ну, хоча, я не знаю, я б вже її подруга назвала. Я не знаю, чи це сподобається, не сподобається. Ми ніби так очно не знайомі, але ну, в мене враження, що ми знайомі 100 років. Вона написала, що теж забігла в свій Auchan, ну, я не знаю, з якого вона міста, але це не важливо. І вона дуже-дуже багато всього, що я купую, в себе не побачила. Ну, взагалі, чесно, я досить здивована, тому що я думала, що абсолютно всі Ашани мають однакову продукцію. Ну, напевно, ні, напевно, це залежить від директора. Може, не знаю. Тому що взагалі-то, наскільки мені відомо, політика Ашана зводиться до того, ну, це французький магазин, що в магазині мають бути представлена якась частка французьких товарів, при тому всіх груп товарів, які є, всюди має бути щось французьке. Чому в неї того нема, я не знаю. Ну, у нас ніби є. Ну, а останнє, а дуже таке серйозне. На рахунок того, як я відношуся до цієї компанії. Однозначно сказати я не можу. Ну, я тут <laughs> як то, дволікий <laughs> анус. <laughs> Я розділяюсь. І при тому не із-за того, що це мені зручно під домом, мене той магазин влаштовує, ні. Мене там, ну, трохи інше мене смущає. На рахунок, про що я говорю? На рахунок того, пішов Auchan із ринку підарації чи не пішов. Ну, ніби не пішов. Бо там в кінці лютого, на початку березня, усі поважаючі себе, достойні бренди, достойні фірми, всі звідти звалили, правильно зробили. Оцей Auchan ніби не пішов. Я тоді дивилася в інтернеті повідомлення весною, і там зводилось до того, що він тут з ринку ніби не пішов, але він, по суті, от залишив будівлю і привіт, або там собі вигребити, вигребити, ні, то ні. Тобто він припинив інвестиції, логістику, забезпечення касових апаратів, всього-всього, ну і, звичайно, імпорт товару. Далі ваші справи. Ну, чи це добре, чи не добре, я не знаю. Ну, але в той час біля мого цього Ашану теж проходила, ну, звісно, малолюдна, але проходила акція, що, мов, не ходи туди, нічого не купуй. Що я вам скажу? Я це не підтримую. Чому? Тому що там працюють люди, які живуть в моєму місті. Ті люди теж мають сім'ї, їм теж потрібна зарплата, їм потрібна робота. І не вони приймають рішення цієї компанії, да? Не вони, вони тільки є працівники. Ну куди їх? Да? От ми всі не будемо ходити, що з ними буде? Це не гарно. І вони то саме через деякий час вивісили таке звернення до гостей свого гіпермаркету, що, ви розумієте, ми не підтримуємо, ми просто тут працюємо, ну а ми при чому тут, чим ми винні? І тому я теж от так рахую, що то одне до другого, ну, якось не треба рівняти. Мухи віддільно, котлети віддільно. Тим більше, що особисто в цьому моєму Ашані я можу сказати, що, ну, як всі такі, але вони справді мегапатріоти.
То коли, я не знаю, пам'ятаю, там, в березні чи коли президент видав указ, щоб всюду, ну, де це можливо, да, не в таксі, не в маршрутці, звичайно, в 9 годині хвилина мовчання гімн. І от я досить часто буваю в нашому Ашані в 9 ранку, всі працівники, незалежно каса, не каса, допоміжний персонал, всі збираються в центрі торгового залу, ну, вшановують хвилиною мовчання загиблих героїв, і це зроблено дуже-дуже щиро. Це не показуха для відвідувачів. Тому я рахую, що до цих людей я претензій мати не можу, абсолютно ніяких. І тому от таке в мене до нього відношення. Ходила і ходжу. То, що він звідти не пішов, да, це правда. Тому що вчора я якраз подивилася в інтернеті, теж такі якісь дані. Застарілі, ну якесь останнє я бачила 30 серпня, одне ще навіть цим жовтнем, що чи пішов, чи не пішов. Ну я так зрозуміла, що по суті він ніби ті будівлі залишив, але там уже, як вміють і без мене, ну ніби не пішов. Ну, моє рішення таке, кому воно подобається, кому не подобається, в мене так. Тому <laughs> все, я закругляю свою цю от гаварільню, ну і покажу, що цього разу ми купили. Ну, тут в мене що? Тут, правда, не все з Ашана, тут, як завжди, все підряд. Ну, авокадо. Це з наших приватних продуктових овочевих магазинів. От Auchan щось мене цим продуктом не радує. Так, що ще? І це не з Ашана, родинна ковбаска. Да, теж її піарю. Дуже смачні сосисочки. Що далі там? Ага. Томати чері. Ну, то звідти. Ну, якісь би томати добре би було, щоб вони були, а вже тепер осінні, вони вже такі в пластик перетворюються, і ми перейшли на чері. Ну, чері якось ще смачні, можна їх їсти. Сири. Ну, щось там взяли небагато. Взяла я ще собі ці корівки дві <laughs> веселі. У мене ще десь такі дві веселі валяються, ну, якщо вони ще не протерміновані, давно купувала. Інші я сирки плавлені не купую. Ну, не скажу, що вони якась дурня, вони, можливо, смачні. Ну, я кажу, я консерватор, я от звикла до цього і це купила. А хочу такого банальщину. Майонез, чесник і щось таке. Ой, не кинулася, ну, тут погано. Це теж, як завжди, то для малюка від президенту французький чеддер і той натуральний сирочок, ну і тривожні бутерброди. А ще цього разу нам попався мімолет, оцей от м'ягенький жин молодий. Якась остання пачечка валялася, ми його і підібрали. Ага, і ще отакі от терті були. Ну, вони часто бувають, але щось давно їх не було. Ну, це теж не один сир, це мікс. О, меланж, мікс чогось там. А на них була дуже-дуже порядна ціна, така стара-стара, десь біля 40 гривень, як колись.
Ой, чай. То вже дуристик. Ромашка, ну, це дорогий супруг її п'є, більше ніхто крім нього, і м'ята. Ну, як я за нею бігала, <laughs> так мене вже, чесно кажучи, підхарюється м'ята. Що це в мене вже передоз, що я вже не знаю, на що ми купили стільки тої м'яти. Так, м'ясо. М'яско <clears throat> я взяла цього разу таку от курейку, я хочу зробити відбивні. Ну, але вони вже будуть завтра, бо їм треба цілу ніч маринуватися. Що ми сьогодні будемо їсти, я не в курсі, <laughs> але завтра у нас будуть відбивні. Думаю, що так воня. Знайшла источник. Фу, блін. Фу, блін. Ж колись таке брали. Ото в сільпо. Як його там? Хек малоруза. Не знаю, чи малоруза, чи хек, ну якийсь копчення, гарячого, не гарячого. Оце мій спутник по житті купує. Я не знаю, боже, як воно смердить. Не знаю, на що три, він одну з'їдає, а потім мотокотам скормлює. Я не знаю, що менше, ніж три не продають, чи що. Не люблю таке, це не моє. А, вот моє. Вот моє, <clears throat> і на нього я не маю конкурентів. Значить, вони будуть їсти ту свою вонючу рибу, а я буду їсти серця. Ну, робити я їх не вмію, це мені зробить баба Лю. Я взяла дві пачечки, бо колись взяла тільки одну, не бачу, скільки в нього, 650 грамів, ну, плюс-мінус пів кілограма буде, бо то, що все треба ще позабирати. І вони коли варяться, то одна пачка таке, ні туди, ні сюди, ну тільки, чесно кажучи, кухню засрати. То вже як робити, то робити. Як вона їх робить, я не знаю, <clears throat> але вона їх якось їх там з цибулькою і дуже багато дає паприки, піджарює, а потім в сметанному соусі. Ну, воно таке виходить, ну, як, ну, не суп, звісно, ну, таке піврідке, багато тої підливки, там дуже-дуже смачно, я це люблю. Але крім мене, щось мені любителі, ну, баба Лю так собі. А мій дорогий супруг, <laughs> не знаю, де він там виріс, <laughs> кому там, в Вестмінстерському аббатстві, він на світі не їсть субпродуктів. Я нічого проти цього не маю. Більше, що це не тільки в нас, ну, там от англійці роблять той свій знаменитий пиріг із нирок, у поляків ті рубці, шлуночки, в Закарпатті офігенна штука, гурка, в яку мелять легені і серце. Я до цього спокійно відношуся. <laughs> Я, правда, називають і орган. Ужас! Чесно, звучить ужасно. Може, як ти купуєш і просто говориш м'ясо, ой, я переламаю його, це одне діло. Але коли ти починаєш то все перераховувати, язик, нирки, на, якось озвучка погана. Ну нічого, я це люблю. Так. Ще один провансаль. Ібо. <laughs> Ібо. Ой, а Діана?
А, на столі знайшлася. Думала, що загубила. Я ще з минулого тижня не зробила цього, як його там звати, салату Дністер. Саме печальне, може, ковбасу з'їла. <laughs> Нічого робити. І ну, все-таки треба той салат Дністер зробити. А оце для маринування цього. Як його там звати? Ну, відбивних. Чекайте, ковбасу пошукаю. Ні, все нормально є. Бо я щось розпереживалася, що вже другий тиждень не буде салату Дністер. Ні, ну ще одна. То ми просто так з'їли. Нам вже не було що робити. Так. Ще якусь таку дурню. Ну, то ці кабаноси, таке щось копчене. Ой. А, ну да. Олія. Оливкової накупувала останні рази вже досить, треба з того збиватися. Ну, ще таку олейну, звичайно. Ну, ясно, що вона йде не в такій кількості. Я вам скажу, саме плачевне в этой системі, <laughs> в этой ситуації. Я мільйон раз сказала, ми не робимо запасів. Не робимо, бо я смислу не бачу, не маю де ті потім запаси дівати. Кладовку розвалили, от тепер би вона, звісно, як не йшлася. Но тут недавно, <laughs> я ще там шастала по своєму мобільнику, знайшла одне відео, <laughs> притом монтоване, все нормально. Не знаю, що мені там не дало його виконати. Ну, відео, певно, так тижнів 3. От була чергова моя оця от розпаковка, а потім я вирішила провести <laughs> спецоперацію, <laughs> забула, як організацію. Я вигребла всі запаси, які в нас є, посортувала, бо там така смішанина, ніхрена не знайдеш. Я думала, що все буде добре. Значить, за ті 3 тижні нас знову стільки от всякого такого навалило, там ззаді мене і передати не можу, склад. Я тепер не знаю, де то все діти, і тепер, напевно, <laughs> спецоперацію треба ще раз проводити. Так що то відео не актуальне, ну може якось його закину, щось що сьогодні до нього було. Ну, якийсь там влог був. Так. А, ну да, ну я, от тут от ще треба думати, де оце от закинути. То ми минулого разу купували в Ашані таке пюре, ну, але французьке. Ну, да, воно подорожче. А оце із Сільпо. І на нього була знижка така, як була весною. Бо ми весною теж, не ми, спутник по житті, набрав як дурак фантиків, я нила, що багато, нафіг треба. Воно все пішло. У нас дійсно в пасту то йде. І зараз теж було, тому от останні 5 баночок вигребли. Ну а тепер десь тут треба ще ж пристроїти. Далі чого? Ну, масло. Ну, масло тут. Вообще не интересно, то масло. Масло. Так. Це у нас іде. Ну, тут докупила, легкий отрыв. От тільки ті мелочі житті. І фольгу, і ту плівку. Це найкраще. Момент, бо в мене зараз все впаде. Ну, малюк обійдеться, багато не брали, бо не дотягнеш, тільки от два і абрикосові сочки, ну, потім підемо ще щось купимо. Далі що? Губки.
Ніби маю, <clears throat> але ще взяла собі на запас. Мене сильно не йдуть, мене не повезло, у мене посудомийка працює, я віддихаю. Але от зі всього, що на зараз в продажі є, мені найбільше оці от німецькі сподобалися. Вони якось так не розтріпуються, якось кучі тримаються, ну, якісь трошечки кращі, не такі тугі, вони мені підходять. Далі чого? Ну, опять стратегічний запас не падати. Ми інакшу беремо вівсянку німецьку. Був Нордік, ну, Нордіки теж люблю. Просто <laughs> ту німецьку вівсянку, вона меншенька, її легше, ну, десь там впаковувати. Ну, тут така от велика пачка, то що думаєте, то пристрой. Але взагалі оці от крупи від Нордік я дуже-дуже люблю. Ну, страшенно люблю. Я не пам'ятаю, датські чи фінські, я не знаю які, але вони дуже порядні. І <clears throat> ще на всякий взяла собі арборіо. Бо вже такого звичайного рису трошки накупувала, а я так подивилася, що в мене для різотто виходить такий той круглий, який дає, ну, ту таку текстуру, таку масляну, не знаю, як назвати, ну, що таке. Так, що ще? Ага. Ну, ще якась запасник, Хайм, Хам, не знаю хто, по-моєму, чехи, чи угорці, не знаю. Ну, одним словом, це печінка тріски. Ой, так, потім. Це запасник для малюка, бо зараз у нас почались канікули, але через тиждень вже треба. Нам віддали, щоб ми оновили той їхній тривожний рюкзачок, а там мають бути от якісь такі печенька. Вона вже все повижирала, так що, ну, коротше, дурню. І цього разу в мене багато спецій. Так. Взагалі в мене їх і так пропасть. Але <clears throat> є такі, які дуже швидко закінчуються, їх треба поповнювати. Купувала, але вирішила на всякий, а чого вже ще взяла дві пачечки. Тому що в мене взагалі от на плов, який я готую, от одна пачка зразу усвістує. Ну, взяла дві, щоб не цей. Це паприка, звичайна, теж, ну, напевно, одне з найбільшого, що ми використовуємо, це паприка і прованські трави. Ну, прованські трави мають дофігіще, якщо їх понавозила з того до коронавірусної Франції, не передають, а от вони є, а паприки нема, взяла. Але вже на всякий взяла і, як я то називаю, де воно є, нормально, <laughs> вселенський розвод, і копчену паприку. Не знаю. Не знаю, кому, мені чомусь вони практично по смаку одинакові. Ну, може, не одинакові. Ну, взяла, щоб було. Дуже мало, дуже рідко використовуємо, але наш уже на підході, тому лавровий лист. Оце багато йде. От суміш перців дуже багато йде, і я не купую мелений, є такі, щоб воно мені млинком саме свіже помололо. І мені дуже подобається каміс, дуже гарний набір перців. Я ще перед тим, а де воно зараз, купувала давніше, я ще його не використала.
Ой, не використала. Оцей мені подобається від Мрії. В них є 5 перців і 7 перців. І теж дуже гарна, достойна суміш, прекрасніша. Всі різні ті види перців, червоний, білий, чорний, зелений, коротше, який там хочеш. Все нормально, все прекрасно. І ще тоді же я купила от этого, <laughs> все забуваю, як він там називається. Ну, ви знаєте, не Еткер, <laughs> ну, коротше, не Еткер, то не з тої теми. Мені просто стало цікаво, що це карі з лемонграсом. Ну, у мене ж тема карі, щось така свіжа. А ще цього разу ми від його ж тої приправки взяли от якусь таку фіговіну для картопельки по-селянськи. Оце грецька з цедрою лимона і томатами, а це італійська з пармезаном і чесничком. Ну, щось таке, от, щоб порадувати. А оце у нас, в мене, <laughs> у вас не знаю, у мене кокосова стружка. І того 80 грам. Я хочу дещо зробити. Значить, по-моєму, рецепт буде прекрасніший і достойніший. При тому, ну, рецепт як для ідіота, да? Тому що хіба, ну, я не знаю, який полудурок вже його не зробить. Має бути дуже смачно. І треба 100 грам кокосової стружки. А я щось вирішила не 120, а 80 взяти на всякий. І останнє. І останнє у нас починається тема Хеллоуіна. Ну, не знаю, хто там як до того свята відноситься, ми відносимося до нього дуже позитивно і дуже його любимо. І взагалі на цьому тижні, ну, не знаю, чи вівторок, чи в середу, ми збираємося з малюком прошвернутися по тому всьому, трошечки доповнити те, що в нас є. У нас багато тої штуки є, тому що, ну, кажу, ми любимо це свято. Ну, то таке, то у кожного своє. Але сьогодні то дорогий супруг взяв, бо малюк то любить, от просто шарики. От такі всякі з відьмами, з кажанчиками, котами, туди було, сюди було. Вот таке. Так, все. По цьому все. Но <laughs> сьогодні в нашій програмі не тільки продукти. В нашій програмі ще є інша розпаковка. Я би її не робила. Я би її не робила, якби це не був досить цікавий і оригінальний бренд, який я відкрила для себе. І тому я хочу поділитися. І навіть, ну, я розумію, що <laughs> з мене що блогер, що рекламодатель, що взагалі там у мене дуже вагоме от слово в Ютубі, але я мушу показати, що ми купили, і пропіарити оцей от бренд. Я щось так вирішила перебратися в кімнату малюка, бо тут буде більше місця, щоб розвернутися. От тут навіть поки що знайшлося місце для моєї нещасної розмальовки. Я вже її лишній раз не хочу складати, бо ці от місця згину так затираються, то вона в мене тут так стоїть <laughs> чи висить. Не знаю, що вона тут робить, ну, але я її поки не домалювала і рамки так і не знайшла, така вона печальна. <laughs> Курва.
Гляньте, що мені дорогий супруг намалював котові. Паскуда. <laughs> Ну ладно. То таке, я не по розмальовці, а я по цих от двох пакетах. Ну що справді, мене просто переповнюють відчуття гордості, я хочу з цим поділитися. Значить, що це? Це одяг. Я не знаю, в якому місті заснований цей бренд, це хочу в інтернеті пошукати. Але це наш український бренд, і він називається Стаф. Оцей магазин, він має свій фірмовий магазин в такому нашому ближньому центрі, біля нашого великого торгового центру. Десь рік назад вони його відкрили. І от там продається одяг, він в більшості, можна сказати, спортивний. Ну, не такий вже класика спортивного по типу Adidas чи Nike, але отакий от спортивний варіант. Ну, тобто всяких там юбочок, рюшечок, платічок там нема, там отакі от речі. І мій дорогий супруг щось собі вже там купував, ну, я щось не сильно в то вникала. А зараз у нас знову постала проблема, що треба купити теплий одяг собі. Ну, на всякий, хай би було. Тому що, справді, отакого дуже-дуже теплого в нас нема. Ну, щоб і вдома було, якщо що, і той наш паркінг бігати, теж, якщо що, треба щось купити. І ще минулого тижня ми пішли в той наш стоковий магазин, обнову Єврошоп. Ну, не секонд-хенд, але там, де нові речі старих колекцій. Але там лотерея. Може бути, може не бути, один розмір, ціни там досить високі. Ми нічого не знайшли. Потім ми пішли в торговий центр, по тому, як я називаю, такий трошки, ну, мас-маркет. Там Zara, H&M, Mango, ну таке. Теж є ціни високі. Я щось крутилася, крутилася, кажу, а ну його. І сьогодні дорогий супруг каже, ну чого ми видумовуємо якусь дурню, займаємося якоюсь херньою, якщо в нас є такий офігенний магазин, який називається Стаф. А я туди ніколи не заходила. Я зайшла, ну що я вам можу сказати? Це мене потрясло до глибини моєї душі. Взагалі, я не тому, що я нашу продукцію не купую, вона мені не дуже і попадається. Я вже говорю, що в обмежених магазинах купую і навіть не знала, що таке є. Ну, той Стаф. Настільки гарний одяг, настільки якісно зроблений, настільки прекрасний матеріал, що, ну, ясно, там не важким брендам, хоча, може, він і конкурувати може і з такими і середніми брендами. Ну, але то, як я кажу, мас-маркет, всякі Зари, Манго і H&M ховаються. Ціна в рази, в рази дешевша. Вигляд і якість абсолютно нічим не гірша. Он прекрасна матерія, така от, ну, не буде то от кашлатання, не буде скатування, нічого. І от набір я собі взяла шоколадний, ну, спортивний костюм, не знаю, там правильно його назвати, ну, худі і штани до нього, да? Оце 1400. Дорогий супруг собі взяв таке саме, тільки в сірому варіанті, ну, може, у нього трошечки дорожче, бо то більший розмір чоловічий. І взяв собі ще, зараз я попробую то розкласти гарно.
От, і ще в нього отакий от светрик, ось таким під шию, та? І така от футболка на довгий рукав. Прекрасна якість, прекрасно пошито, ніякого браку, ніяких нема зауважень, чудесні моделі. Одним словом, <laughs> якщо хтось не знав, що в нас є настільки гарний бренд, отой от став наш український, ну, можу вам сказати, що попробуйте щось собі, ну, підібрати з нього, якщо ви хочете. Я думаю, що він вас не розчарує. Мені дуже-дуже сподобалось.